третього квітня у Центральному будинку культури відбувся благодійний концерт під гаслом «Даруємо надію». Збирали кошти для важкохворої маленької Вероніки Мазуркевич з Ірпеня. Організувала концерт учнівська рада школи номер тринадцять, що в Гостомелі. Долучилися міське управління освіти та науки і Рада лідерів Приірпіння.
У нас є такий проєкт десять добрих справ. От у рамках цього проєкту ми і проводимо сьогоднішній наш захід, до якого долучилися абсолютно всі навчальні заклади міста. Ірпінські навчальні заклади ще й глядачів дали, а Коцюбинське, Ворзель, Гостомель, то передали тільки кошти, бо вони у себе в школах проводили таку ж подібну акцію, зібрали кошти і передали кошти нам.
На сцені виступали не лише місцеві артисти, а й зірки Ікс-фактору. Концерт став завершальним етапом цілого благодійного марафону. Напередодні у тринадцятій школі відбувся благодійний ярмарок. Збирали гроші і на Гостомельському склозаводі. Всього для Вероніки зібрали двадцять три тисячі гривень.
Ну, ми прийшли з благою ціллю допомогти людям. Ми, ну, збираємо гроші, ну, для допомоги.
Долучитися до благодійної акції може кожен бажаючий. Гроші переказувати на картковий рахунок, який бачите на своїх екранах.